Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечка. Приїхали знову до нас запчастини на трактори МТЗ. Приїхали тросики на топливну, зеркала. По мотору запчастини, пальці, прокладки, амортизатор сидіння, штовхач клапана, заглушки, далі карданчики. По поршневій приїхала поршньова Злотецькі, це Польща виробник, та Чехія. Євро 0, Євро 2, на 4, на 5 колець, Чехія на 3. Далі розподільники є різні види. Це у нас приїхали 4/1 222. В наявності маємо 3/1. Є також двохсекційні, трьохсекційні, з плаваючими, без плаваючих. То різні види, краще дзвоніть та уточнюйте. По навіски вилки, пальці. Далі ось такі кольця поршневі. Це у нас Чехія так само, Польща. Поршневі приїхали Мармот фірма. На 4, на 5 кілець. Далі так само розподільники, вентилятори. Вже до літа готуємось. Так. Кого щось зацікавило, звертайтеся за номером телефону 095 497 96 87. Є у нас можливість відправляти на страни Молдова. Ось контакти, займається Сергій. Литва, Латвія, Естонія, Міндаугас. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.